Військовослужбовець подав рапорт на звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Серед додатків до рапорту була довідка МСЕК, де було зазначено, що його матір, як особа з інвалідністю, потребує сторонньої допомоги. Через деякий час він отримав відмову у задоволенні рапорту. Основний аргумент для відмови, наданий військовою частиною, це відсутність доказів про необхідність стороннього догляду. Згідно положення про медико-соціальну експертизу, комісії при визначенні ступеню обмеження життєдіяльності осіб, які звертаються для встановлення інвалідності, вказують потребу в сторонньому нагляді, догляді або допомозі. Тому військовослужбовцям, які претендують на звільнення у зв'язку із необхідністю стороннього догляду за близькими родичами, слід брати до уваги різницю між цими трьома видами допомоги особам з інвалідністю. Поняття «догляд» відображено в іншому нормативно-правовому акті – законі про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні. Під доглядом мається на увазі сукупність соціальних послуг, спрямованих на соціально-побутову допомогу та підтримку, захист і забезпечення життєдіяльності особи з інвалідністю. Слово «нагляд» здебільшого використовується у словосполученні «диспансерний нагляд» та означає обслуговування лікарями. Що стосується сторонньої допомоги, на жаль, закон не дає чіткого визначення цього поняття. Але, виходячи із логічного тлумачення, допомога означає точкові, локальні заходи, які надаються у випадку нагальної потреби тому, хто її потребує. Нерозуміння різниці між цими поняттями вже не раз призводило до відмов у задоволенні рапортів, які доводилося оскаржувати в суді, витрачаючи час та ресурси. Тому я раджу перед подачею рапорту про звільнення за сімейними обставинами ретельно підготувати документи, які надають вам право на звільнення. Зверніться до юриста, який проаналізує і підсилить вашу позицію, допоможе скласти рапорт юридично грамотно для отримання позитивної відповіді від військового командування. Якщо ви потребуєте захисту своїх прав, юридичної консультації або допомоги у складанні документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.